Документи, ліки, карта найнеобхідніші речі, зібрані в одному місці, стануть вам у пригоді незалежно від того, почули ви тривожний сигнал сирени чи просто їдете із сім'єю за місто. Називається такий набір тривожний рюкзак. Набір найпотрібніших речей також може бути повністю вітчизняним. І найперше, що потрібно покласти з собою в рюкзак після документів, це аптечка. Зібрати її з ліків вітчизняних виробників нескладно. В будь-якій аптеці замість закордонних медикаментів вам запропонують по кілька українських аналогів.
Условия достаточно сложные, в которые наши люди попадают. И э, желательно, чтобы было все.
Обов'язково мають бути лейкопластирі, йод, перекис водню та нашатир, щоб зняти шок. Потрібні знезаражуючі засоби, як стрептоцид чи, наприклад, хлоргексидин. І коштує всього 5 гривень, тому його треба купити і покласти в аптечку обов'язково. Вата, шприци, бинти й активоване вугілля у списку обов'язкового. Варто взяти й жарознижуючі, обезболюючі, протиалергійні ліки, не завадять і препарати, що заспокоять нервову систему і вгамують серцевий біль. Скільки грошей потрібно взяти з собою, щоб мінімальний комплект все-таки купити?
От 75 до 100 гривен.
Всю цю аптечку варто скласти в невеличку, бажано металеву коробочку. І, звісно, покласти її у рюкзак. Він теж може бути вітчизняного виробництва. Шиють такі рюкзаки в Україні близько 15 підприємств. Ціни стартують від 250 гривень. Саме в один із таких додаємо до аптечки копії важливих документів, невеличку суму грошей та ключі. Найнеобхідніше ніж та відкривачка для консервів. Далі кладемо компас, ліхтарик, батарейки та пакети для сміття. Дрібні речі зручно збирати у невеличку косметичку чи пакет. Щоб все було компактно і ще був додатковий захист усіх ваших предметів. Туди кладемо сірники, зубну щітку, пасту, мило та голку з нитками. Також треба взяти свисток та карту. Треба позначити місце, де в будь-якому разі у випадку необхідності вся сім'я або всі друзі один день в один час будуть зустрічатися. Варто взяти й невеличкий приймач на батарейках та сокиру. Отже, наш тривожний рюкзак зібрано, його краще тримати зараз на видному місці вдома або возити з собою у багажнику автомобіля. І я сподіваюся, що нам ніколи не доведеться ним скористатися.